Всім мої вітання з Дрездену. Подивіться на це диво. Магнолії квітнуть. Дуже красиві. Ось ближче квіточку роздивимося, розглянемо. Ось такі білосніжні, гарні дерева.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard.